Мова краса спілкування. Мова як сонце ясне. Мова то предків надбання.
Мова багатство моє.
Мова це чиста криниця.
Мова це наша світлиця.
Мова державна перлина.
Нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову як матір любіть.
Розцвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тата і мама одна.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Привітний, світлий, начоночний дім, як радісно і весело жити у нім.
Солов'їну барвникову, колосисту на віки, українську рідну мову дар дали мені батьки.
Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, то любить мою Україну.
Берегти і плекати буду всюди повсякчас, бо єдина, так як мати, мова з кожного зі нас.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря діамантів. Це мова моя, це мова моєї країни.
Рідна мова, мов річка вода, рідна мова вічно молода, рідна мова серці ранніх літ, родовині мова у політ.
Мамина пісня, усмішка тата, рубрумі тупрі ростать на яра. Співає пташка у гаях, дзвенить у полі колос. Пісня сонячна твоя, твій Україно голос.
Дінка наша пісня до сонять країни, ми що на ті дім, це моя Україна.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка?
Що?
Що гарнесенькі дівчатка, ось би вибігли на стежки, подарують їм сережки.
Синиці голоду не вміли, така зима, така зима, усе виє полетіти, але батьківщини там нема.
Мова душа народу. Ми розмовляємо українською.